Мене звати Дмитро Богомолов. Ми знаходимося в Одеському зоопарку, і сьогодні ми дізнаємось, як готуються тварини до зими. Поруч із нами директор зоопарку Ігор Беляков. Вітаємо, пане Ігор. Ми ось знаходимося біля ведмедів, і ми знаємо, що вони традиційно так готуються виходити на зимовку.
Доброго дня.
Як будуть вони готуватися і інші тварини також в зоопарку?
Ну, е, зимовка е, ведмедів — це е, е, така річ е, досить проста, бо ведмедів не, не треба підігрівати. Е, взагалі, е, кожного року ми починаємо готуватись до е, зимового сезону вже десь у травні. Е, підготовка включає в себе перевірку всіх теплових систем, у нас котли. Е, е, ми гріємося е, як твердопаливними котлами, пічками, так і електроприладами. Але в цьому році, оскільки військові, військові дії, в країні війна, і ми думаємо, що зима може бути важчою, ніж завжди, тому що треба бути готовими до відключень світла і так далі. Тому ми в цьому році заздалегідь закупили ще
Дрова.
дрова, дрова, накупили дров. У нас вугілля є, ще дрова, та до тих дров ще накупили буржуйки, такі пічки, так, невеликі, які ми можемо локально розставити, якщо будуть перебої з електропостачанням. Нам потрібно гріти насамперед теплолюбивих тварин, до яких ведмеді не відносяться. Ведмідь лягає у берлогу, у них за, за оцією стінкою там є вольєри, в вольєрах є берлоги. Туди ми закладаємо багато-багато соломи, то ведмідь там таке кубло собі робить, лягає та спить. На відміну від е, диких,
А які найбільш чутливо хто відноситься до ось такої зимової пого... ну, погодних умов? Які тварини?
ну, е, першими ми е, забираємо черепах. Е, першими, е, бо е, це е, плазуни, які е, у них немає власної там терморегуляції, тому їх на зимові квартири ми забираємо е, першими, за ними папуги. Е, такі птахи, які, які е, бояться холоду, це насамперед папуги наші, ми їх також забираємо на зимові.
Це в листопаді чи
Е, і в жовтні, і в листопаді. Е, ми гріємо е, Фламінго, пелікани, так? Е, серед ссавців слон. Слон е, любить тепло. Е, е, деякі копитні тварини, це антилопи, е, це зебри, е, леви. Левів також треба гріти. Е, ведмедів гріти не треба.
А як ви їх грієте? Тобто, ось як це відбувається?
Е, електроприлади у нас є. Е, у, у старому лев'ятнику там є пічка плюс е, електрика. Е, у новому лев'ятнику там електрика, там теплі підлоги. Але е, будемо ще на всяк випадок ставити е, м, такі пічки-буржуйки на, на той випадок, якщо не буде е, світла. Е, ось е, треба, треба розуміти, що е, ті тварини, які потребують тепла, вони будь-яким е, способом вони е, повинні його отримати. Десь, ну, більше половини, дві третини усіх наших е, мешканців не потребують додаткової, додаткового утеплення. Е, тобто усіх, усіх, і у ведмедів, і у тигрів, верблюдів, усіх е, повинна бути, бути, повинен дах над головою, вони будуть захищені від вітру, від снігу, від дощу. Е, такі зимники, у кого е, це великі приміщення, у кого маленькі лігва, але все це е, заповняється соломою. Краще за солому ще ніхто нічого не видумав. Це матеріал, який такий дуже благодатний, в ньому тепло, сухо, тому ми закуповуємо солому теж заздалегідь. Треба мати запаси кормів, бо е, взимку тварини їдять більше, ніж влітку. З цим у нас теж все гаразд завдяки там і нашим постачальникам, завдяки е, волонтерам, які надають гуманітарну допомогу, та прості громадяни, от одесити нам е, з початком війни е, приносять е, корми. Ми отримуємо також з європейських зоопарків, зоопарків корми. Е,
Це які міста підтримують? Цікаво.
різні, різні, різні. Нам, е, ну, це і Берлін, Прага, Лодзь, Варшава, багато, багато, багато. Європейська асоціація збирає і фінансову допомогу, і корми та надає усім українським зоопаркам. Ми теж отримуємо цю допомогу.
Дуже дякуємо, дякуємо партнерам і всім одеситам.
Так, це
І цікаво, за яким графіком буде працювати зоопарк взимку, чи будете відкриті?
Е, якщо все буде гаразд е, з точки зору е, небезпеки, будемо так, як зараз. Ми працюємо зараз з дев'ятої до шістнадцятої години. Так і будемо працювати без е, вихідних днів. Коли е, повітряна тривога, зоопарк зачиняється. Е, якщо нема повітряної тривоги, то зоопарк працює ось у ці е, години. Тому всіх запрошую. У нас, е, до речі, досить багато людей навіть у будні дні, а у вихідні взагалі аншлаг. Тому дуже дякуємо всім, хто до нам ходить, це нас підтримує.
Дуже вам дякуємо також, що підтримуєте усіх, тому що тварини – це завжди позитивні такі історії. І е, усіх запрошуємо підписуватись на соцмережі зоопарку, тому що там можна знайти цікаві креативні ролики. Е, Ігор Беляков постійно, як режисер, е, знімається в цих роликах. Підписуйтесь також на Новини Лайв, залишайте вашу думку в коментарях з приводу того, як готуються тварини до зими. Можливо, будуть якісь ще питання, також пишіть е, та бережіть себе.